Струмочок. Перший день, друзі. Сонечко вийшло. Дощики були. Сьогодні двадцяте квітня, але ролик ви цей побачите двадцять першого. Бо не встигнемо ми зібрати і виложити вам, друзі, дуже пізно будемо сьогодні ввечері вдома. Гарно. Декілька днів не були у лісі, то скучили. Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Я, Ірішка і наша собакени. <laughs> Вітаю, друзі! Нарешті вийшло сонечко. Вчора, до речі, сніг був. Уявляєте собі? Сьогодні зранку, десь в шосту я е, прокинувся, е, подивився на термометр, мінус один градус був. Зараз десь чотирнадцять приїхали. В обід ми приїхали. Ось так. О, як чекали ми цього моменту. Декілька днів, ну вдома то неможливо. Такий дощ. І вдень, і вночі. Ну що, друзі, не буду вам довго басні розказувати. Підемо, подивимося, що в лісі після цих дощечків змінилося. І все, як завжди, вам покажемо. Айда. Ми сьогодні в Чорному лісу. Це Франківщина. Поки їхали, по путі зупинялися декілька разів, дивилися по наших місцях, що з шапинкою. Думали, ну якщо буде шапинка, то покажемо вам. Якщо ні, то їдемо, як і запланували, у Чорний ліс. Тиша така сьогодні. Ой. За ці дні, ну зовсім все таке. Ну літо майже, ну. Ну що в тебе? Якісь ознаки грибочків є?
То ні, то думала, може, кудись пройдемо.
А де Марсик?
Берези там, та он он стоїть, траву їсть.
Марсик де? А. Тут ліворуч від мене є березова рощиця.
Ну, може, туди?
Да, ну давай там подивимося трошки, хвилин п'ятнадцять. От, а взагалі-то ми йдемо, ну, десь з кілометр. Буде такий мішаний ліс, буде смерековий ліс. Хочемо подивитися, що там. О, які болота тут. Бачите, що після дощечків.
Та снігу.
Да.
Сніг на цьому, на, на землі не залишився, але ж був, йшов. У горах, у горах, да.
В горах залиш.
У горах сніг сантиметрів п'ятнадцять випав. Ну, думаю, за декілька днів не буде його. Такі зелені голявини барвинка, да?
Ага.
Ну.
Да, такі квітне.
Ну. Да, не впізнати, да?
Ага.
Спочатку весни тут були, зовсім хащі стали, да? Знайшов горішок, друзі, ну це ліщина. І підняв голову. <laughs> Дрожалка. Зараз я видвину камеру, бо дуже високо вона. І покажу вам. О. Ось так от. Треба, Іріша, по верхах дивитися. Бач як.
Може бути це вже.
Трутовик сірчано-жовтий? Може бути, вже його друзі знаходять. Але не у нас. Не. На Закарпатті, біля Трускавця, там, де тепліше трошки. Там інший клімат. А тут, до речі, осика є. А якщо є осика, то можна подивитися шапинку. Ріша, обережно, попереду. Да, да, да. Там болото попереду. Отам, друзі, десь ще метрів сто. Ліс, ну, лісове озеро, але ж не озеро, бо болото якесь, ну, небезпечно. Все, Ріш, далі не йди. Тут дуже багато місць, де можна походити. Бо ще не хватало там зараз бігти за собаками в болото. Ну що, нічого, да? Окрім дрожалки цієї, друзі, більше нема чого вам тут показувати. Тому пішли, як планували.
Ну, пішли тоді. Ага.
Більба, пішли. Більбушик. Пішли давай.
А от Марсик не полюбляє ці шлейки, ошейники, все йому ну, заважає, да.
Заважає все.
Чухається постійно.
А дома не чухайте зовсім, коли знімаємо.
Ні, ну та, але ж все ж таки собаки, ошейник потрібен. Мало ли що то. Щоб утримати його, ну да. О, ось. З початку весни дуже багато їх зустрічали. Така чорна дрожалка. Желейка. Виходимо, друзі, ми з цих хащій. Що там в тебе? А, трут...
Та трутовичок.
трутовичок, да. Окаймлений, якщо я не помиляюсь. Пішли, Жека. По цьому лісу вже можна побігати, да, собака? Бо там такі хащі, що...
Угу.
Перший наш грибочок у цьому старому лісі. Ось такий. Що там ще? Трутовички. Ага. О, як на пеньочку виросла. <laughs> У мосі. Ще метрів п'ятдесят, скоріше, і вправо підемо. О, так все змінилося, то капець, да?
Ага, то не впізнати.
Не впізнать ліс, ну. Пішли, пішли.
Але ми в цьому лісі в такий час і не були ніколи.
Ну, то да. Це щось теж з сімейства трутовичків. Тогорічні. Воно ще вони.
Такі пні великі, так?
Та то да.
А то що тут збоку росте?
Де?
А.
Це не знаю, що це. Ану. На фламуліну не дуже схоже. Щось з того року залишилось.
Ей, знов таки на пеньочку.
Ага.
Жека, пішли, розвідник.
А нам куди?
От, прямо. Та, да. Ну як же ж, Жека без калюжі, а? <laughs>
Капе.
Ну, Жека, не спекотно.
Жей.
Марсик не лізе в воду. <laughs>
Угу. Там Марсик більш теплолю- теплолюбивий.
Так, ну пішли. Дійшли, друзі, до участочка ліса. Тут всюди вода стоїть. О. Це що? О, як вони, Ірішин, назва їхня?
Кого?
Ну, чорні пальці такі.
Пальці мертвеця?
А, да.
Мерця. Пальці мерця.
Пальці мерця, да.
Де?
Та ось вони. Відходять. Я одного зачепив, він надломився, бачиш?
Угу. Угу.
Ось так.
Угу. Познаходили все, що нам не треба.
Ну, все, що нам не треба, знаходимо, друзі. О, дрожалка ще одна. О. Ну, саме в цьому лісі ми точно шапинки не знайдемо. Хоча я не знаю, якщо буде якісь молодесенька посадочка, маю на увазі, буде, то може там шанси є. Ну, я говорив вже, повторюю, що ми з початку нашого походу, ну, поки їхали, зупинялися в декілька місцях, дивилися, в осиках, нічого нема. Щось у нас в цьому році, да, по шапинки і зморшкам дуже погано.
Слабень, слабень.
Слабенько, да.
Угу.
Пішли, Марсик, пішли.
Жека.
Жеки. А Жеку по болотах тягну, ну. Пішли, Жека, пішли. Жеки. Чим далі в ліс, друзі, і більше оцих болот зустрічаємо.
Так.
Аж ноги грузнуть.
Ну то да. День гарний, друзі. Погода така, птахи співають, але грибів нема.
Може підійти до краєчку лісу.
Да, тут е, ми вже вийшли на другу, на іншу сторону ліса. І тут з краєчку ліса є така, такі хащиці. Молода така посадочка. Треба подивитися, якщо там є осика, берези, то може щось і знайдемо там. Маю на увазі шипинку і зморшки. Що там?
Ти бачиш, як нос.
Що ти там вже в цьому пеньочку побачила?
Нос.
Нос собачий.
Ну, бачиш, який нос.
Ну, то в тебе фантазія, ну. <laughs> Знаєш, на що схоже? Бульдожє хвост, дві задні лапи. <laughs> А воно зарився у мосі.
Ото у норку якусь поліз. <laughs> То про Жеку. А де він?
Ось так, друзі, бачите, коли нема грибів, яка фантазія лізе в голову, ну.
Он лізе.
Дійшли ми, друзі, до цієї молодої посадки вздовж ліса. Ну от. Тут все залито водою, Гріш.
Ну, то не лізе.
То зараз не будуть зараз гриби.
Не знаю, що там. Під водою то не буде рости.
Повторюсь, три дні такий потужний дощ і вдень і вночі йшов, то бачите, що пів ліса залило водою. Так. Ну тут є молода береза, молода осика, але ж все в воді. Ну що, друзі, повернули ми та будемо йти потихеньку до машини. Вибрали трошки інший маршрут. Ну так повільно будемо йти і дивитися. Може, щось побачимо. Ну, якщо побачимо, обов'язково вам покажу. Але думаю, що нічого тут не буде. Повторюсь, все залито водою. Все, друзі. Завтра поїдемо е, також по Франківщині будемо їздити. Подивимося, що в інших місцях, лісах маю на увазі. Може, нам більш повезе, чим сьогодні. Ну, а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.